Так, точим шків. Значить, <clears throat> на господарці був отакий кусок железяки. Сталь ХЗ. І отакий кусок сталь двадцять. Коротше, ми зараз ту велику нагріємо градусів до двохсот. Приваримо отой хвіст сюди. І будемо <clears throat> відпалимо. Невідомо, що тут за сталь. І будемо точити потім на чисто. Поїхали. Так, обварив. Як каже мій колега, корабельним швом. О, нагрів спочатку градусів до триста. І обварив. Ну і зараз в два, два заходи. Раз туди, другий раз сюди. І ставимо відпалювати. Так. Все. Най він там собі сидить. Прийшлося трохи той хвіст обрізати, бо не влазило в горно. Поки було після зварки, я його торцанув і все. Ну от, хай відпалюється. У нас весь кругляк прогрітий. Хай остигає разом з горном. Заодно використаю ту железяку. Та заготовка, яку я маю, виявилася замала, сто міліметрів. Треба більше, я прикинув. Порахував, треба більше. Ну от, хай остигає. Все. Так, їдемо далі. Коротше, після відпалу відпалив я железяку нашу. Я ще тут підварив, <clears throat> бо тому що тут такий був, ну, якийсь чи то від болгарки, чи від чого така канавка. Там вона була міліметрів п'ять глибиною, мені дуже багато прийшлось би здирати. Для шківа такого, такого заляпування повністю хватає. Ну, далі дуже все просто. Беремо так, то на чисто, сверлимо отвір, розвертаємо, беремо кулачками за ту шию. Тут прослабимо так порядно, видремо з нього тіла. Ну, але видрим тіла на довжину вала. Тобто не можна видерти аж там сюди, бо дуже вал буде стирчати, розумієте? Прикинемо, скільки довжина вала, до упора видрим ту шкіру, щоб маса була менша. І все. Поїхали. Там на станку люнет стоїть, зараз знімемо. То люнет. А буде відео таке коротеньке, побачите. Чекайте, бо я не бачу, що я роблю. О. Так. Буде відео про люнет.
Той люнет, до речі, про люнети. Про люнети. Е, от в мене токарний, так? один ка шістдесят два. Або в мене всі станки мають імена, до речі, хто не знав. В мене всі станки мають імена. Токарний один ка шістдесят два. Знаєте, як його звати, ні? Щось я ніколи у відео не казав. Казимир Йосипович. Казимир Йосипович. Так. Я колись як в Тернополі жив, у нас такий був сусід старий, Казимир Йосипович, старий, старий єврей такий. О, і, то, коротше, Казимир Йосипович, звідти та назва пішла. Хтось каже кашка, хтось каже там какашка, в кого кашка, в кого какашка. У мене Казимир Йосипович. Гонорово і солідно. Так. <clears throat> Значить, про, про люнет. Пару слів. То є люнет, який мені колись подарував мій покійний наставник. І це є люнет від шістнадцять ка двадцять. Ну він перероблений. Значить, дивіться. Ота от нижня частина, оця, вона була, ота, отой торець був за підлице з отим. Люнет був розрізаний, ця ж частина була зміщена сюди. То все було зварено чугунним електродом, плюс зверху дані накладки з десятки бляхи і закручено шпильками, бачите? Зварено електродом. І от, і, і накладки теж ще обварені. Плиту я зробив, з чого було. Коротше, скільки років працює. Тобто є такий варіант переробки люнета від шістнадцять ка двадцять для один ка шістдесят два. Працює, все класно. Якщо ви тут чуть щось не то його, ви все рівно кулачками деталь виставляєте. Головне, оту площину з тою паралельно. Але вони мають спільну базу. То я якось я не пам'ятаю вже, якось на плиту їх прижав струбцинами. Спочатку приварив, а потім підстрахував ще болтовим з'єднанням. Так що отаке. То так, між іншим, буде час покрасимо. Поки що на скорость, на швидкість не впливає. Поїхали. Так, проточив, значить, на чисто тут і сверлим.
У нас на моторі вал на двадцять чотири. То я просверлив на двадцять один. Легенько фасочку зняли. Так, можна розвертати нашу заготовку. Спочатку беремо, ну, щоб видерти отой центральний, все то тіло, нам треба зажим, щоб був сильний. Так. О. У нас там отвір вийшов наскрізь. Зараз беремо розточний різець і дрем. Ага, рано ще дерти, бо я не поміряв. Зараз ми поміряємо довжину вала. Вала. Так, довжина вала у нас сорок п'ять. сорок п'ять, так. А довжина заготовки тут точність плюс-мінус рукавиця дев'яносто. Ото на глибину сорок п'ять можна заглиблятися. Ну, може не сорок п'ять, але сорок точно. Поїхали. Спочатку підторцуємо і будемо дерти. Дрем! Грубо видираємо. Так, лишив я там стінку міліметрів десять. Тепленьке. Добре дер.
Можна було і зварним робити з трьох частин, але був такий кругляк невідомої сталі, то ми його використаємо на того. Полегчало. Я його зараз трошки остужу в відрі і ставив. Так, остудив. Тепер тако, народ. До речі, <clears throat> старайтеся ніколи не зажимати в кулачки гарячі деталі. Знаєте чому? Тому що вона як вистигне, зажим ослабляється. І може бути біда. Розумієте? Ну там п'ятдесят-шістдесят градусів ще куди не йшло. Ну так, щоб звише ста, то старайтеся не зажимати. Тому що воно ні до чого. Тепер ми його зажимаємо за оту нашу проточену шию. Зажимаємо сильно. <clears throat> Так. Тепер в першу чергу ми того все поправляємо, обдираємо зверху, обдираємо торець, розточуємо посадку. І за одну установку е, розточуємо посадку і робимо зверху подвійний конус. Потім розкажу про нього. Розточуємо шків. Так, тепер дивіться. Туди не залізеш ні штангелем, нічим. Е, фінальну посадку я по нутроміру роблю, а первинну от дуже помічні оті телескопічні нутромірчики на пружинці, так? Е, там є відео в інтернеті, як ними правильно користуватися. Я вам ще раз передам. Значить, ми складаємо наш, наш, наш нутромірчик, склали, піджали, він тримається. Вводимо його в отвір. Він вистрілив, так? Вистрілив своїми. Ми його ставимо таку косу. Ну, таку косу ставимо. Так, щоб нема різниці. Так, так, косо. Щоб він прийняв більший розмір від дійсного. Зажимаємо.
Тоді ми його вирівнюємо, він під дією е, діаметру стає в менше положення силою. О. І акуратно витягуємо. Він прийняв найменше значення. І міряємо штангелем. Ну, у мене тут ще є двадцять три, а мені треба двадцять чотири. Ще раз. Косо поставили, зажали. Ну, коли вводимо його на рівно, він так тяжко йде, бо силою зажимає ті телескопи. Ну, далі він пішов вже легше. Ясне діло чому, так? Ну, чітко двадцять три. Тобто ще міліметр в мене в запасі. Давайте знімемо десяток шість сім, а далі вже по індикаторному нутроміру без проблем підемо. Тепер так, шановні парафіяни, в даний момент у нас є проточено за одну установку то, то, внутрішній отвір розточений під посадку під мотор і проточено зверху тут на чисто. То є у нас плоский ремень. Тут є точно такий самий принцип, як і в гріндері. Для того, щоб ремень не злітав, треба, щоб був один шків бочкоподібний. Бочкоподібний. Значить, <clears throat> як зробити? Я вже, може, колись казав. Значить, якщо у нас є вісь, так, ролика. От є його одна сторона, от є друга сторона. То ми робимо посередині циліндрично і два конуса отак і отак. Воно виходить якби невеличка схожість до сфери. До сфери. І за рахунок отої сферичності воно веде ремень, і ремень не злітає. Не можна робити борта. Не можна робити борта, тому що ремень почне отут терти і буде, він буде кошлатитися, і все. Має бути бочкоподібність. От. Я так робив, певно, вже сотні разів, там на привідних шківах на гріндері і так далі. Значить, як це робиться? От дивіться, у нас є тут п'ятдесят чотири, вроді я міряв, так? Так, п'ятдесят чотири. Ми робимо по центрі циліндричний поясок на десять міліметрів. Тобто п'ятдесят чотири мінус десять – сорок чотири. Звідси двадцять два і звідси двадцять два. Так, ми робимо дві засічки, одна і друга. Видно вам?
Видно. Робимо різцем дві засічки, одна і друга. Потім ми розвертаємо каретку на два градуса. Робимо той уклон туди, а той уклон робимо туди. Зараз попробую вам показати. Так, значить, як робимо? Дивіться, включаємо станок. То торець. двадцять два, так? І через десять, тридцять два. От ми отримали дві, ну, таких волосяних, я не знаю, блін, видно вам чи не видно. Во. Одна і друга. Так? Каретка розвернена в мене на два градуса. І одну робимо сюди. Поїхали. Так. Почнемо з середини. Раз. Два. Тепер відмітки. Є. То ми зробили уклон туди. Туди до патрона йде менший діаметр. Тепер ми каретку розвертаємо на два градуса в другу сторону. Забагато. О. Раз. Давайте я вас сюди поставлю. Два. Поїхали.
Добре. Тепер фаски. Є. Все, можна знімати. От получився такий от такий от шківочок. Тобто, де в нас? Ну, я думаю, ви зрозумієте, бачите, ви бачите візуально, так, от поясок посередині і це. Тобто в нас він вийшов. О. Два конуси. Повірте, з мого досвіду, не треба тут ніякої сфери. Отих два мінімальних уклони у нас виходить, коли ми тут знімаємо, тут перепад десь в півтора міліметра виходить на двох градусах. Так приблизно по лімбу. Так, добре, вийшло, не тяжкий він, нормальний. Тепер нам потрібно зараз тут ще знімемо фасочку і надовбаємо шпонку на вісім. Поїхали. Так, самий сексуальний станок у майстерні і самий любимий станок моїх підписників. Наш строгач древній. Я вже надовбав паз. Так, о, сонечко вийшло. Знімаємо наш шків. Добре зажав. Чуть. О. Добре. Ну, такий шківок. Зараз посадимо на ремень. Не на ремень, а на вал мотора. Ну, от. Такий от древній апарат, але він так довбе, що, що то його. Ну, от. Так, ну що, садимо. Садимо шків на вал електромотора. Чуть-чуть масла. Так. І сам мотор. Так. Шпонка на шпонку.
О. Видно вам, ні? Нормально йде. Все. Ну, дивіться, як він чітко сів. Так. Так, ну що, попробуємо. Давайте включити. Чи нема вібрації. Видно вам риску чи ні? Не, не видно. Червоним краще. Так, включаємо. Ну, чітко, не їздить, нічого. Він не закріплений, нічого, все нормально. Бачите. Чітко працює. Крутиться чи не крутиться, навіть не поймеш, так? Ну все, гасимо. Півтора тисячі обертів. Зараз зупиниться. Все. О, видно клякса як бігає, так? О. Ну, отак от. Отак от. Все, то є готово. Можна ставити його на станок. Дякую.